Доброго дня. двадцять першого червня о п'ятнадцятій годині відбулася пожежа причепа вантажного автомобіля на автодорозі М тридцять поблизу села Плотича Козівської територіальної громади, на якій внаслідок цієї пожежі відбулася розгерметизація ємкості з соляною кислотою. Приблизно, приблизно півтонни ємкості вилилось на проїжджу частину. На дану подію було направлено групу радіаційно-хімічного захисту спеціальної аварійної частини, аварійної, які, прибувши на місце, одразу ж провели нейтралізацію розлито-, розлитої речовини по доро-, по дорожньому полотну. Потім силами групи зробили з підручних предметів басейн для нейтралізації даної кислоти, яку, яка ще залишилася в ємкості. Пролили, про-, провели злив тієї кислоти в цей басейн. За допомогою гашеного вапна ми нейтралізували дану е, соляну кислоту, після чого провели е, огляд інших вісімнадцять, інших сімнадцяти ще ємкостей і, е, пересвідчивши, що е, ємкості не протікають, провели ще раз е, на місць, на проїжджій частині, ще раз, де вже було найбільше зосереджено кислоти, провели ще раз нейтралізацію за допомогою гашеного вапна. На місце події було розгорнуто роботу місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, яка провела засідання і дала завдання певним службам цивільного захисту. Хочеться відзначити те, що завдяки вмілим діям групи радіаційно-хімічного захисту могла б, ну, допом-, вони допомогли запобігти в екосистемі села, в екосистемі річки Стрипа великих проблем. Тому що якби розгерметизувалися остальні сімнадцять, сімнадцять тих ємкостей, це було б, напевно, що катастрофа екологічного масштабу. Дякую.
Для ліквідації аварії було задіяна група радіаційно-хімічного захисту, як я вже говорив, в кількості десяти осіб. Також два чергових відділення вісімнадцятої державної рятувальної частини, мобільна оперативна група другого загону Державної пожежно-рятувальної служби, а також виїжджали на місце представники екології і зібралася комісія ТЕБ та ен ес, це відповідно всі служби, які дотичні, які є по переліку, входять в склад комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, надзвичайних ситуацій місцевого рівня. На жаль, я не володію цією інформацією, тому що під час пожежі було знищено одне із коліс причепа. Відповідно, потрібно замінити то колесо, подивитися на інші колеса, чи вони будуть придатні до використання. Ну, це, це напевно, вже цим займається техно, прошу вибачення, транспортна безпека і власник того вантажного автомобіля. Ну, одразу ж було визначено безпечну зону, не давали допуску проходу до тієї зони. Автомобілі пропускали лише в реверсивному русі і лише тільки тоді, коли не було випаровувань соляної кислоти. Тоді організували переїзд автомобілів, пішохідних, пішоходів не пропускали до зони забруднення. Ну, такого роду ситуація в Тернопільській області це вперше. Були випадки у нас з паливно-мастильними матеріалами, що перекидалися автомобільні цистерни з паливно-мастильними матеріалами, але з, хіміч, з хімією це перший раз, з такими речовинами це у нас перший раз. Для навколишнього середовища на сьогодення вже ніяких наслідків, тому, тому що ми зробили, тому що е, відділення зробило, від, прошу вибачення, група зробила спеціальний, е, спеціальний басейн, в якому положили нейтралізаційну речовину, це гашене вапно, і е, відповідно було туди злита соляна кислота, вона нейтралізувалася і вона шкоди навколишньому середовищу не несе ні звірям, ні навіть сільгоспугіддям, які знаходились на відстані десять-п'ятнадцять метрів від даного басейну.
Не було, такого не було. Можливо, представники мобільно-оперативної групи другого загону Державної пожежно-рятувальної служби, можливо, вони проводили, так як я був керівником з ліквідації наслідків, я не зауважив той випадок. Дякую вам за увагу.